Так, доброго вечора. Пару слов про засоби пошуку мін. Спеціалізовані військові розглядати не будемо, тому що вартість, ну, спеціалізованих військових міношукачів починається від трьохсот тисяч гривень, що доступна державі. Тому якщо держава вам таке видасть, і обучить, як з ним поводитись. Поговоримо про більш прості засоби, які можна використовувати для пошуку мін. Ну, в частності, так називаємо пінпоінтери. По них багато питань задають, плюс ці пінпоінтери деякі магазини, які себе як для саперів позиціонують, понапхали в свій асортимент, намагаються їх продавати як панацею від при пошуку тих мін. Тому от вирішив трохи їх порозглядати. В общем, що таке пінпоінтер? Це, ну, по суті, маленький міношукач, який призначений для пошуку якогось там металевого предмету більш точно, ніж, ну, великий міношукач. Ну, вони з'явилися, їх понакльопували для поисковиків, що шукають ото всякі там скарби. Ну і там основне, ну, чому вони з'явились, великим міношукачом він йде, шукає, щось знайшов, ну він пищить. Якщо це маленька монета, воно пискнуло, а тобі треба перекапувати купу ґрунту. Викопав, у тебе є яма поруч, купа того ґрунту, і ота маленька монета десь в той купі. Великий пищить на всю купу, а перебирати її всю, ну, півкуба землі, ну, досить довго. Розробили маленькі оці пінпойнтери, міношукачі, яким можна потикати в цю купу ґрунту і як би локалізувати, де саме в цій купі лежить ота маленька там, ну, зовсім монетка. І не просіювати її всю. Оце його було якби основне призначення. Добув я на попробувати два пінпойнтера, якби звичайних, зовсім китайський, потім більш фірмовий пінпоінтер, пінпоінтер для вже підводного пошуку. Пробував спочатку тикати міни на столі, щоб було понятно, потім міни в ґрунті. Маленькі пінпоінтери, по суті, перевірялись тільки на противопіхотних, і сама, ну, невидима з противопіхотних виявилась П М Н два. П М Н першу, П М Н четверту, ну, бачать значно краще, ніж П М Н два. П М Н два у совка сама така, невидима. Уже підводний той перевіряв навіть на, побачите, на Т М шістдесят два П три. Ну, яка взагалі саме невидима міна, що була в совку зроблена для міношукачів. Далі зараз поставлю ролики, як воно що працює, а потім діб'ємо ітоги.
Повне, блядь, гівно. Так, Nokta Pulse Dive. Тут якийсь скуба для підводної, підводного пошуку. Ця була сама невидима. Ну, це гівно. Так. І ще такий його варіант. Отакий.
В общем, бачите, з такою катушкою, як на звичайному пінпойнтері, чутливість упала, ну, значно. Десь в два-два з половиною рази. Ну, в общем, далі попробуємо все те саме, тільки на місцевості. Так, е, пробуємо підводний пінпоінтер. Прикопав П М Н другу, як саму невидиму. В общем, в общем, сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять над ґрунтом вже він її ловить, блін. Ту міну. Так, ну і на закуску шістдесят друга П три, яка сама невидима. В общем, десь два сантиметри до підривача починає її таки знаходити. І це ще й учбовий, в ньому ігли немає ударника. Бойовий буде чуть трошки ліпше. Ну, вже і так, два сантиметри для цієї міни. Ну, результат, можна сказати, охуєнний. Побачили ітоги, сенс який? Китайський зовсім пінпоінтер, за допомогою нього можна знайти тільки свою лопату. Ніяку міну ніхера він не знаходить от взагалі в ґрунті. На столі, ну, бачили, теж знаходить, якщо ту міну почати їм, по суті, пиздити, блядь, тим пінпоінтером. Той, що більш, якби, гарний зі звичайних, той, ну, бачили, на столі їх шукає досить впевнено, але на ґрунті, ну, я б сказав, що на грані. П М Н два він знаходить десь на відстані від ґрунту порядка двох сантиметрів. Якщо вище, то вже він її не бачить. І плюс чутливий до швидкості руху. Тобто, якщо махнути їм трохи швидше, чим потрібно, то він її теж пропускає навіть на цій відстані. Тому, тому. Ну і далі бачили той жовтенький. Це Оцей в такому чемодані. Це підводний пінпоінтер. В общем, він, ну, бачили, себе показав, ну, просто, на мій погляд, шикарно. За одним нюансом. Він йде, ну, опять же ж бачили, показував, можна з нього зробити звичайний пінпоінтер, поставити не катушку, а антенну, воно зменшиться в габаритах, але чутливість падає зразу в два рази. Тому я його на ґрунті навіть і не перевіряв з маленькою антенкою. Якби, ну, вважаю, що це недоцільно. По чутливості цей, бачили, знайшов навіть П три, яку, ну, досить не завжди взагалі хоч щось навіть військові можуть не знаходити. В общем, шукає, ну, любі противопіхотні, і тим паче там Т М шістдесят два М в стальному корпусі, він шукає взагалі без проблем на досить великій відстані від ґрунта, не треба там водити. По швидкості руху теж прощає досить швидкі рухи оцим ділом. Е, тому він якби у нас номер один, і от його реально можна використовувати. Далі, оцих підводних пінпойнтерів, які годні на оці діла, в общем, з тих, що десь якось, їх є два штуки. Оцей, що я використовував, називається Nokta Pulse Dive Scuba Detector. Коштує там вісім тисяч, ну, з хвостиком. Є ще пінпоінтер теж підводний Quest Scuba Detector Pro. От він шукає так само на такому ж рівні, як і цей. Вартість у нього трохи дорожча, там дев'ять з чимось. Ну, в інтернеті подивитись, як він виглядає. Якщо так вкратце, він складний. Тобто у нього овальна отака катушка, потім отут шарнири і руків'я, ну, де там акумулятор, в общем, складається. З одної сторони, це якби плюс, займає, ну, менше міста, тобто він в складеному стані десь отакий о. По довжині, ну, коротше, на оцю катушку. Ну, але і мінуси, що, ну, по-перше, руків'я ніяк не фіксується, і оцей угол поставив, десь зачепився, він вже другий, ну, і може оцей узел, ну, розумієте, може і розбалтуватись. Плюс з антени туди йде провід. Йде по наружі, ну, в общем, мені це діло теж якби не зовсім подобається. Цей, в принципі, теж достатньо невеликий. Ну, до того ж можна його роз'єдинити, в подсумок впхати катушку окремо, руків'я окремо. Буде займати ще менше міста, коли треба робити, забр-, ну, зібрати його в кучу.
Тому я от довго думав, в общем, раджу оцей. Саме оцей. В Україні їх зараз якихось вміняємих кольорів немає. Ну, але оцей веселий жовтенький канарієчний колір легко вирішується за допомогою фарби з балончика зеленої. В общем, можна прокрасити, нічого від цього не зміниться в його роботі. Далі, він має можливість понижувати потужність, п'ять ступенів потужності. Якщо ґрунт засратий всяким металевим гамузом або просто фізичні властивості ґрунта, ну, досить багато в ньому якихось там солів, металів, то можна занизити чутливість, щоб він не піщав от просто всю дорогу на сам ґрунт. Ну, перед використанням обов'язково треба попробувати, ну, бачили, ото на лопату, там, ну, на щось, тобто перевірити метал, в общем, границі його спрацювання подивитись на кожному конкретному ґрунті. Далі з такого, тут ще є фонарик в ньому. Тобі ж, ну і плюс індикатори, які блимають там при включенні, при налаштуваннях, коли налаштовуєш його. В общем, раджу цей фонарик, ну, це все можна, по-перше, відключити, якби настройками. В общем, це, на мій погляд, потрібно зробити це раз, а по-друге, то і взагалі закрасити той фонарик нахер. Та і оці теж, щоб вони не блимали. Ну, якби той фонарик вам нахер не потрібен, і тим більше він білий. Та індикатори ці, скажімо так, особого сенсу в них я не бачу. А якщо вночі щось кудись, то це блимання, його навіть, ну, від невеликих отаких видно досить далеко буде. Що ще з нюансів по цьому? В общем, для чого його, ну, використовувати більш доцільно? Це, по-перше, для нештатних, ну, позаштатних груп розмінування в піхотних підрозділах. В общем, я, мабуть, що це таке про ці групи розповім окремо, відео зниму досить, мабуть, на днях. В общем, ну, це не сапери, це звичайний піхотинець, який пройшов курси, ну, прискорені курси по, про як робити проходи в мінних полях. Ну, і він в своєму спорядженні має снаряддя для того, щоб це робити. Щуп там, і от, на мій погляд, йому купити отаку штуку і видати — це дуже гарна ідея. Сенс, ну, який, якщо цей підрозділ заліз кудись на мінне поле, або йому треба кудись переміститися, там підозра на міни, то оцей обучений боєць саме виходить вперед і веде за собою підрозділ, перевіряє, ну, наявність міни, або прокладає стежку, по якій той його підрозділ вийде з замінованої території. Далі, для саперів ця штука, ну, дуже корисна буде при осмотрі підарських окопів. Тому що окопи вони мінують вже, считайте, на постійній основі, причому часто мінують їх досить густо перед відходом відтуда. Ну, ця штука дасть змогу досить швидко, ну, тому що там особо возитись якби нема коли, тому що криють же ж. Треба якби ховатись в ті окопи, якщо москалі з'їбали, а вони поміновані. То от за допомогою цієї штуки можна досить швидко якби продивитись на наявність мін в тих окопах. Ну і невисока вартість, якби. Ну, я б взагалі радив, щоб от в кожному там, я не знаю, підрозділі, мабуть, від відділення, ну хоча б во взводі була отака річ. Тому що саперів на всіх не хватає, і плюс завжди може бути ситуація, коли він потрібен, а його немає. То от за допомогою цієї штуки можна і зробити. Оце ото два, які я раджу використовувати. Оці пінпойнтери класичні з короткою антеною я використовувати не раджу. Чутливість у них в порівнянні з цим, ну, досить низька. І пропустити щось досить, ну, вирогідність велика. Ну, опять же, а, ну і плюс що, що він акумуляторний, то есть гніздо зарядки, не треба батарейки, заряджається. Це що з таких мінусів, ну, по відео бачили, досить так это нехило він пищить. Так що теж цю піщалку або відключити, або використовувати оцю. Ну, в общем, вже там прилаштовуйтесь, якби можна. В комплекті йде дві кришки, одна для підводного пошуку без дирок. От через неї він пищить досить глухо. Тобто ж я б цю піщалку зовсім би не виключав, просто використовував би, можливо, цю кришку, щоб глушила звук. Ну і плюс вібрація в руки, щоб воно ж трусилося. Тому що ця наземна, ну, пищить він з неї досить знатно. Е, так, ну і ще окремо хочу сказати для сугубо гражданських. Тобі ж то, що оці пінпойнтери, ну, досить гарно шукають міни, не означає, що, що вам треба побігти його купити і сходу попиздувати з ним до ближайшого лісу, по гриби або там на пікник. Там, де були бойові дії, або де були москалі, бо ви ж вже обладнаний, зараз все знайдете. Тобто це дуже хірова ідея, тому що крім того, що ви знайдете щось, треба ще розуміти, що з цим робити. Це по-перше, ну а по-друге, ну, не всі міни стоять в землі. Тобто ви йдете оце, от, шукаєте, щоб не наступити на ту міну, а там десь на дереві прибита МОН п'ятдесят, чи МОН дев'яносто, чи ще якась. Якийсь з варіантів розтяжки проведений, який ви проїбете і взірветесь на тому ділі. Тому, ну, майте здоровий глузд в голові. Ну і, в общем, не треба лазити туди, де були бойові дії, поки там усе не прочистять. Навіть якщо у вас, ну, навіть є отака штука, це не панацея від того, щоб не взірватись. Тобто Регулярно навіть, на жаль, по всьому міру професійні сапери зриваються, оснащені взагалі військовими пошуковими пристроями за здоровенні гроші. Тому що, ну, таке. В общем, дуже сподіваюсь, що прислухаєтесь і дурні робити не будете. Ну, а до по фронтах для використання, ну, в общем, дуже рекомендую. Мені сподобалось, шукає гарно. Ну, наче, начебто все. Якщо якісь питання будуть, там в коментарях позадавайте. Все буде Україна.